Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Зовсім нещодавно фарбувала ось такі чудові великодні яйця. До речі, ви зараз побачите на екрані посилання, а також залишу під відео. І тепер хочу показати вам, як я зробила ось такі простенькі, але, на мій погляд, дуже цікаві і симпатичні підставочки. Вони робляться дуже просто, і зараз ви це побачите. Вони чудово підійдуть, якщо у вас нема ніякого великоднього декору для яєць, або якщо захотілося щось новеньке, і цей варіант максимально бюджетний. Тож подивіться, як зробити такі підставочки. Ось в мене є пару папірців картону, ось такого, він продається, я навіть здивувалася. Я вже давно не купувала ніяку канцелярію і зайшла в магазин і побачила, що дійсно є якийсь вибір ось такого картону, є простенький ось такий, є якийсь дизайнерський, ну там з якимись блискітками, ну тобто можна купити зараз все, що завгодно. І ось я роблю, ось так, дивіться, я взяла два кольори, мені здалося, що будуть вони доречні. І тепер ось так нарізаю 13 сантиметрів. Бачите, я відмічаю по 2 сантиметри, бо ширина ось такого папірця А4 розмір, вона 15 сантиметрів, а мені потрібно зробити ось такі смужечки 13 сантиметрів. Я відрізаю ці 2 сантиметри і далі все взагалі максимально просто. Ось так я розрізаю не до кінця, десь до середини, десь 1 сантиметр відступаю від края. І <laughs> ось дивіться, друзі, ну це елементарно просто, але ось така ідея в мене є, і, як бачите, досить цікаво виглядає це все. Можна зробити, ось, наприклад, зараз я покажу вам, можна просто на тарілочку поставити яйця, всередину пасочку можна поставити, якщо тарілочка буде більша. В мене ось така інсталяція, дивіться, друзі, із найпростіших якихось речей можна зробити ось таку красу і подати на стіл, і буде дуже гарно. Ось така цікава в мене виникла ідея. Ну, а я вдячна вам, що подивилися це відео. Якщо воно сподобалося, чекаю на ваші вподобайки, підписуйтеся, коментуйте. Це неабияк допомагає розвитку каналу і дає мені натхнення знімати для вас ще багато цікавих відео. До речі, на каналі є великодня випічка, ідеї для декора, а також багато повсякденних страв і також страв на свята. Ну а я, друзі, бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі!